Мікрозелень багата корисними елементами, які необхідні в будь-який час року. У магазинах вона коштує дорого, зате її можна легко і швидко виростити вдома. Досить лише знати кілька хитрощів посадки у ґрунті або іншому субстраті. Домашнім городникам звичніше вирощувати зелень в звичайній землі. Знадобиться широка ємність, отвори для дренажу робити не треба. У неї засипається вологий ґрунт для розсади шаром у висоту не більше 4 см. Насіння попередньо замочують, потім густо розкладають на землі, зверху рекомендується скропити водою з пульверизатора, акуратно засипати, накрити прозорим пакетом для створення ефекту парника. Укриттям можуть виступати банку, склопакет або кришка, які знімаються після появи паростків. Місце для вирощування має бути добре освітлене. На папері мікрозелень вирощується швидко. Поживні елементи вона отримує з насіння, тому не обов'язково використовувати землю. В якості основи можна використовувати туалетні рулони або паперові рушники. На дно контейнера кладуть вологий папір, засипають насіння, ставлять прозоре укриття і прибирають до сходів на підвіконня. Основі не можна пересихати. Кожні 2 дні вона змочується. Насіння повинні лежати, а не плавати. Папір можна скрутити в рулон разом з харчовою плівкою і прибрати в пластиковий стакан. Так вода менше випаровується, оприскування не потрібно. На ватних дисках або на ваті чистий матеріал має достатню гігроскопічність. Щоб стати субстратом для вирощування мікрозелені, на дно лотка викладають тонкий шар вати, змочують водою. Далі процес вирощування проходить за тією ж схемою. З ватяними дисками працювати зручніше, і вони завжди є в будинку у скляній банці. Ще один спосіб – це взяти чисту ємність, насипати насіння, замочити їх на добу, потім взяти марлю, обмотати горло банки і закріпити гумкою або ниткою. Коли насіння набухнуть, рідина злити через сітчастий матеріал. Банку поставити під кутом або строго догори дном на піддоні. Раз в 3 дні паростки промивати водою у спеціальному прощівателі. Виробники пропонують різні пристосування для вирощування мікрозелені в домашніх умовах. Пристрої відрізняються за складністю, функціональністю і ціною. В основі роботи лежить принцип гідропоніки на марлі. Сітчастий матеріал добре підходить для вирощування розсади. У марлі не встигають заплутатися коріння, зелень видаляється повністю. Матеріал розкладають в кілька шарів, змочують, розсипають насіння і чекають сходів, потрібно тільки контролювати рівень вологості.